Бренд Oxigenium підтримав зйомку та монтаж цього відео.
Що почав помічати, що діти зараз стали дуже прямолінійними, дуже наглими. Всі такі тикають цим, чуєш ти, ей ти. Ну. Теж так робила. Я думаю, кому ти тикаєш ти? У мене вже розсада на підвіконнику вуса попускала ти. В тебе ними ще навіть не пахне ти. Та в мене пупкова грижа більше, ніж твій кадик. У мене геморой зі мною наскільки давно, що він ще пару років з вами на самокатах буде кататися. Кому ти тикаєш? Дуже прямолінійні, дуже відверті. Але знаєте, вони і розвиваються набагато швидше, набагато швидше, ніж ми. В дітей зараз вже в 3 роки є книжки «Малечі про інтимні речі». Дітям зараз 3 роки розказують про сексуальну освіту. То мені здається, в 3 роки просто перестав сратися. Десь плюс-мінус. Ми в 9 класі розйобувалися з пестиків і тичинок просто. Фу! Тут сексуальна освіта. У мене сексуальна освіта була знайти в баті в шафі за старими штанами касету. Я кожен день дивився. Кожен день на неї дивився, поки мені однокласники не сказали, що її ще треба в відіка вставляти. Я завдяки такій сексуальній освіті дізнався, що дітей знаходять не в капусті, аж на партнерських пологах. Санітарка приходить, каже, я перепрошую, а коли прилетить лелека? Каже, мужчина, ви що, долбойоб? Я кажу, ні, я то теж чув, що вони в теплі краї в лютому літають, ну. Та, в мене теж є син, він теж дуже швидко розвивається. Він ходить в садок зараз 3 роки, йому вони теж починають вчити сексуальну освіту в садку. Його дуже цікавлять ці речі, кожен день його забирають з садку, ми стоїмо в черзі в магазині, він такий, тато, в того дяді є пісюн? Я кажу, так, Марко, в нього є пісюн. А в того дяді? Каже, і в нього, а в тої тьоті. Я кажу, Маркусик, дивись, зараз такий час. Пісюн може бути там, де ми його не чекаємо, розумієш? Його реально зараз хвилюють тільки пісюни. Недавно приїхали мої батьки в гості, сидимо на кухні, обідаємо, тут звідки не візьме, вривається мій малий. І у мого тата! От такий пісюн! Всі такі, ясно, тільки моя мама перестала жувати, і така, ще росте? Їдемо на День матері, їду в машині, купили квіти, малий сидить в автокріслі, такий, тато, в тебе є пісюн? Я такий, сину, в мене є пісюн. Він такий, і в мене є пісюн. Він такий, а в мами? Я такий, пу-пу-пу. Каже, ні, синочок, дивись, в мами вульва. І малий просто починає плакати в автокріслі. Я кажу, синочок, що таке? Він такий, а чого в нашої мами на пісюні росте бульба? Це дуже смішно, але погодься, це гарно, коли він називається так ніжно, пісюн, пісюн. Бо він зрозуміє, що хуй – це той, хто підрізав тебе і не включив поворотник.
Він дійде до того сам. Нехай буде пісюн пісюном. Знаєте, діти зараз дуже розвиваються, їм купують акції, відкривають криптокошельки, аби в них був стартовий капітал, початок, майбутнє. У мене теж був стартовий капітал і майбутнє. Мені дістався варикоз від мами, пупкова грижа від баті і чорний жигуль шестерка від діда. Просто, щоб я мав на чому це все возити, знаєте. Але мені здається, єдині, хто ще знають про фінансову грамотність, про сексуальну освіту, це п'ятикласники. Ви бачили тих бідних хлопчиків з пустими очима, він такий виходить зі школи і йде. В нього математика, потім в нього IT, музикальна школа, басейн. Він в 11 вечора приходить додому. Мама каже, синочок, сідай вчи уроки. Він каже, мама, які уроки, мене часу перднути не було, мама. Я питаю, коли моя мама вперше мене привезла до хірурга, він діагностував мені пупкову грижу і такий каже, дивись, якщо вона тобі десь раптом на фізкультурці вистрибне, я тобі зараз покажу, де треба нажати пальчиком, і ти сам її собі вправиш. Я думаю, то що ти кажеш? Я думаю, блядь, з баскетбольним м'ячем її головне не переплутати. Прикольна в нас реформа, знаєте. Не може нас вилікувати сімейний, зато може кинути відкритку в вайбері. Прикольно. Але єдина, хто в мене вірила, була моя бабуля. Бабуля дуже сильно хотіла, щоб я став священником. Дуже сильно хотіла, щоб я став священником. А я просто хотів стати пожежником, щоб тушити ці дурні ідеї в голові. Щоб ви розуміли, наскільки сильно вона хотіла, щоб я став священником просто. Бабки в церкві, коли не знали, коли треба хреститися, дивилися на мене. Я в школі спочатку вивчив церковний календар, вже потім табличку множення. Пам'ятаєте оці щоденники погоди? Діти писали, я просто в кожній клітинці писав: Бог дав день, Бог дасть погоду. Але мені було важко оправдати бабульні сподівання, знаєте, ну я вам зараз поясню, чого. Ми жили в маленькому селі, і в нас священник, який правив службу, в будні торгував джинсами на базарі. І якось воно важко йти до людини до сповіді, якої ти пару днів тому на картонці штани міряв. І він ще таки завжди нахилявся, каже, дивись, штани завжди можна підгорнути, но від Бога ніколи не відвертайся. Я пам'ятаю, мені років 12, я такий біжу до нього до сповіді, залітаю, згадую свої гріхи, такий, так, що я там не слухав маму, прогулював уроки, порвав штани, бився. І тут він на слові бився, бере мене отак за охапку, такий, ах ти бився, ти бився, ти такий гоноровий, може давай зі мною поб'ємося. Мені реально стає так страшно, думаю, ну чисто теоретично це якась битва Давида проти Голіафа. Про це точно десь напишуть. Потім такий думаю, та ні, не буду з вами битися. І тут в церкві просто гробова тишина, ніхто нічого не говорить, якась бабка така, а мені здається, той хлопчина всрався. І каже, нічого я не всрався, це в церкві ладаном пахне. І оце я закінчую, вибігаю, біжу додому, такий довольний, що це все закінчилось, і бабуля мене на дверях зустрічає, така, а я казала, що тобі сподобається ходити до церкви. Я кажу, ні, бабуля, просто сьогодні я поняв, що я не той хлопчик, який подобається священникам.
Да. Знаєте, пам'ятаєте, я вам казав, що вона дуже сильно хотіла, щоб я став священником. Бо ми ходили в греко-католицьку церкву, і от стався один поворотний момент, коли вона зрозуміла, що того не буде. Вона зрозуміла, що того не буде, коли я зі своїми друзями вкрали в інакшого священника ящик Кока-Коли. Ви зараз подумаєте, боже, який гріх, ящик Кока-Коли, священника. Ви краще подумайте, звідки в священника у 2000-х ящик Кока-Коли? Притому її не так засмутило, що я вкрав його ящик Кока-Коли, як те, що я вкрав його православного священника. Я кажу, баба, ну а що ти хотіла? Адам повівся тупо на одне яблуко. Тут ящик Кока-Коли, ну, мені здається, все очевидно. Але фінальною крапкою стало моє одруження. Я привожу свою дружину, кажу, так, це наша майбутня дружина, це Аня, ми будемо одружуватися. Вона така, боже, діда, віддай діточок. Я кажу, чшш, не спіши. Там не все так однозначно. Ми будемо брати шлюб в православній церкві. Вона така, а, то все та зозуля, то все та розлучниця тобі наспівала. Я кажу, ні, бабуль, ми молода сім'я, ми так вирішили, ну реально. І погодься, в них навіть Кока-Кола смачніша. Вона така, да, є, щось таке є. Пам'ятаєте, я думаю, в більшості з вас було це вперше, ти привозиш свою майбутню дружину або майбутнього чоловіка додому, знайомиш з батьками, і мама дістає оці альбоми. Там, де ти на диванчику, на цьому одіялі лежиш, пісюнчиком, такий, ой-ой, такий малий був під столом. Тут. Моя мама дуже любить розказувати мої дитячі болячки. Кожен раз моя Аня прийшла, вона така, боже, такий хворобливий був, такий, боже, такий худий був, як ровер худий був. Ми з татом думали назвати його Любов. Аня каже, та як Любов? Він же ж хлопчик. Вона каже, та бо Любов живе 3 роки, думали, більше не протягне. Да, але я дуже люблю свою дружину, але в неї, як в багатьох українських жінок, є маленький мінус, вона дуже сильно любить дивитися шоу «Холостяк». Дуже сильно любить дивитися шоу «Холостяк». Вона дивиться «Холостяк» український, «Холостяк» на Нетфліксі, американський «Холостяк». Я коли це поняв, я поняв, що мені от-от-от і вже пора збирати чемодани, блядь. Просто тому що «Холостяка» вже більше, ніж мене вдома. Але знаєте, мені здається, що нам, всім українським чоловікам, треба боротися за те, щоб заборонити холостяка в Україні. Тому що оті всі побачення на яхтах, катерах, вертольотах. У мене побачення з моєю дружиною за 9 років стосунків на вертольоті було один раз, коли я ще в універі її все-таки вмовив Реву шліфанути Балтикою дев'ятку. Там такі вертольоти! Лягали спати, то за стіну трималися. Але самий-самий кайф дивитися холостяка, коли ви одружені, ви вдвох сідаєте в таких запльованих майках на дивані, і він, блядь, виходить. Аполлон. По його накачаному тілу біжить капля води. Він сміється своїми білими, як сніг, зубами. Вона дивиться на нього, на тебе, знов на нього, знов на тебе і розуміє, вона проїбала свій шанс.
Та, знаєте, ще розкажу вам свою дитячу мрію. У мене була дитяча мрія дуже проста, дуже проста дитяча мрія. Я завжди хотів відвідати Макдрайв на своїй власній машині. Дуже просто, тому що в мене спогади з дитинства, ми жили в селі, ми були такою собі бідною сім'єю, знаєте, не часто це бачу, такий думаю, Макдрайв на своїй машині. Тому що в мене крайній спогад про Макдональдс, ми їздили в Львів, мені робили операцію, я стою з татом, з мамою, такий весь в сльозах із хеппі-мілом, але без апендицита. Я думаю, батя в цей день до мами такий, ну, сьогодні він заслужив. Сьогодні він дав, але молодець. Я думаю, прикиньте, наскільки круто би було зробити якусь кооперацію Макдональдса з «Повернись живим». Щось там, наприклад, з початку повномасштабного вторгнення тисячі окупантських долоньок валяються на українській землі. Придбай долоньку окупанта в Макдональдс. Кожна виручена гривня піде на смерть ворогам. Ту-ду-ту-ту-ту. Русні пізда. Разом з Макдональдс. Мій улюблений український бізнес – це Укрзалізниця. Укрзалізниця – це топ. Тому що за останніх 2 роки Укрзалізниця перевезла більше знаменитих людей, ніж за всі роки незалежності. Політики, знаменитості, просто селеби, всі їздили. Але знаєте, що тут саме цікаве? Не то, скільки їздили, а те, що їм, блядь, сподобалось. Тут виникає всього-навсього два запитання. Чи в нас з вами, як в українців, зовсім трішечки завишені очікування? Чи дійсно в Європі і світі все так хірово з перевезеннями? Але ж ви розумієте, що насправді там, ну, люди такого рівня їздять зовсім іншим рівнем комфорту. Тому що кудись золотий вагон Медведчука пропав. Чи як ви собі уявляєте, заходять таких три президента, Литва, Естонія, Польща, такі, сідають в плацкарті, достають варене яйко, огірочок, і Дуда такий, ну цо? Цо-цо! До Києва, блядь! Ні, такого не буває. Але знаєте, справжнє золото, скарб, перлина Укрзалізниці – це провідниці. Провідниці Укрзалізниці. Мені здається, просто коли тих жінок беруть на роботу, там в анкеті всього-навсього три запитання. Перше. Наявність дивної зачіски. Просто, знаєте, щось таке окремий локомотив на голові. Від розового до темно-бордового відтінка. Воно коли заходить в вагон, так легенько присідає. Все, пасажири. Вагон рухається. Друга. Вміння розмовляти з суржиком або не вести легку комунікацію з будь-яким пасажиром нашої прекрасної країни. І третє. Перед нею просто так ставлять пачку Артек і такі, продай. Да, дякую. В мене на тому все. Дякую, що слухали. З вами був Ігор Рапіта. Всім дякую, всім па-па!
Бренд Oxigenium підтримав зйомку та монтаж цього відео.